Його творчість – це історія, висічена в камені та відлита у бронзі. Скульптор Олександр Васякін створив десятки пам'ятників, які стали символами Кривого Рогу. З нагоди сторіччя з дня народження майстра в художній школі номер один, яка названа на його честь, встановили пам'ятну дошку митцю. Його знали як людину глибоких знань і щирого серця. Саме він один з перших досліджував місцеві кар'єри, шукаючи глину для своїх робіт, завдяки чому зародилася унікальна криворізька скульптурна школа. Про митця говорять як про одного з перших краєзнавців міста.
Дуже багато скульптур, які сьогодні знаходяться в Національному університеті, виникли завдяки їхній дружбі. Про Васякіна багато говорили, багато про нього написано. Це була людина дуже цікава, ерудована. Це був перший краєзнавець у нас в місті Кривому Розі. Чому? Тому що коли він сюди приїхав, треба було з чогось ліпити ці пам'ятники, потрібна була глина. І Васякін поїхав по всіх кар'єрах міста Кривого Рогу пробувати, яка глина підходить для того, щоб її можна було використовувати скульптору. І потім уже пройшли роки, до нього зверталися різні підприємства, щоб він дав консультацію, яку глину можна використовувати для кераміки і таке інше. Це також його заслуга.
Серед найвідоміших його робіт – скульптура козака Рога, погруддя Олександра Поля, пам'ятник криворізьким чорнобильцям в Саксаганському районі. У кожній роботі частина душі митця, його віра у велич людини та безмежна любов до України.
Черговий раз місто збирається біля його портрету, його робот. Ми його знаємо дійсно як творчу, наполегливу людину. Це дуже важливо. Дуже важливо для нас, для нашої молоді та й для розвитку життя на нашій ненькій Україні. Тому поздравляю вас з такою подією і впевнений, що ми ще з вами багато гарних справ зробимо для нашої держави. Але для нас головніше, щоб був мир і дай Бог, щоб він як скоріше настав. Так що бажаю вам мирного неба і поздравляю з відкриттям такого е, меморіального, тепер вже, мабуть, будемо називати центру нашої першої художньої школи.
Після відкриття дошки та покладання квітів криворіжцям провели екскурсію по художній школі, названій на його честь. Світла пам'ять великому майстру, чия спадщина живе у камені, бронзі і людській пам'яті. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.